Незважаючи на систематичне порушення режиму тиші з боку неконтрольованих терористичних збройних формувань, сили АТО продовжують виконувати завдання, спрямовані на стабілізацію ситуації на сході України. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів ми забезпечуємо охорону та оборону визначених рубежів, ділянок та важливих об'єктів. За минулу добу бойовики неодноразово обстріляли позиції сил АТО та населені пункти, що знаходяться під нашим контролем. Вночі складна ситуація була в районі Дебальцево. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» та двічі атакували блокпости сил АТО. Штурми бойовиків відбито, позиції знаходяться під нашим контролем. В Донецькому аеропорту, який захищають українські військовослужбовці, бойовики під прикриттям артилерійського та мінометного обстрілів намагалися штурмувати наші позиції. Ефективними діями атаки бойовиків відбита. Ми продовжуємо тримати оборону стратегічного об'єкту.